Привіт! В ефірі телепередача «Хвостаті». Сьогодні у нас в гостях е, шиншилка Пушок і її друг Андрій.
Як звати твою тваринку?
Мою тваринку звати Пушок.
Як твоя сім'я ставиться до цієї тваринки?
Дуже добре.
Та і чим вона, чим ви її харчуєте?
Вона харчується суф- суфруктами, тільки їй не можна е, їсти, їй не можна їсти мандарин, іначе може піти зараження.
Які кумедні історії траплялися з вашою тваринкою?
Одного разу, коли ми, е, коли ми поверталися після гуляння, вона раз так вистрибнула, що ми її по хаті цілі, цілих дві години шукали, поки не знайшли за ліжком.
Чи є в, в домі для неї якийсь куток? Якщо є, то розкажіть, який.
Має ду- клітку, вона дуже велика, там все для неї є. Є пісок, їжа, вода. Вода, там вона може добре собі погуляти, стрибати. Все, що треба для шиншили.
А в яких країнах водяться такі звірки?
В Північній Америці вона, вона лю- там, де там трохи холодно, їй не можна дуже холодно і не можна дуже жарко, бо іначе вона ховається в норах. Вони там живуть в норах, в них мають дуже багато ворогів. Вона, вона е, купається, вона, їй не можна доторкатися до, ну, їй не можна взагалі води, бо тому що вона, вона не любить води. Вона купається в піску, і та, він їй дуже допомагає, в- в- допомагає в спеціальному піску, з кусочками таких камінчиків спеціальних, які допомагають чистити свою шкірку.
Вона потребує щоденного догляду.
Так, вона потребує, бо їй за нею треба доглядати. Якщо не вспіти да- дати води, їй треба обов'язково кип'ячену воду, бо якщо дати просту, то вона ну, то їй ну, не піде та проста вода. Їй треба давати спеціальний корм, бо якщо дати простий корм, він може бути для неї шкідливим.
А які поради ви б могли дати людині, яка теж має шиншилу?
Слідкувати за нею, мати для неї час, вигулювати постійно, коли тепла погода. Ну, не ду- і не дуже ж- жарка погода. Їй треба спеціально на поводку водити, бо іначе, бо інакше вона втікне, і ви її не зможете догнати.
А чи дуже агресивна ця тваринка?
Ні, тільки якщо її збудити, бо вона не любить, коли її будять. Спить вона переважно днем, але деколи ще й нічкою.
Як пересувається ця тваринка?
Вона ніколи не бігає, вона весь час стрибає, і то такими великими стрибками. Вона може допригати до метра.
Скільки їй років?
Їй, їй небагато, їй недавно було один рік.
А який їхній спосіб життя?
Вони дуже не люблять спілкуватися з тваринами інак, ну, інакших порід. Вони е, лю- хро- ходять стаями, але буває таке, що вони ходять по одному, по дві, по дві тваринки.
Вони, вони їх дуже мало розводиться, їх, їх, м, їхня шкурка дуже рідкісна, вона дуже дорога, сама, сама цінніша.
А у тебе є всі умови вдома для тримання такої тваринки?
Так, всі, вона, вона пересувається дуже легко, їй подобається в мене жити, вона від мене ніколи не тікає, тільки від інших, хто її тримає.
В ефірі була передача «Хвостаті».
Хвостаті.